Робота позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій під час проведення в Україні загальної мобілізації – ключове питання наради виконуючого обов'язки голови Прилуцької районної військової адміністрації Олега Савлучинського з керівниками закладів охорони здоров'я Прилук, Прилуччини. В живому діалозі вирішували проблеми.
Можливо, у вас ті питання по організації, довезенні, обслуговуванні і тому подібне проблемні питання, які, можливо, перешкоджають належному виконанню, або, можливо, там технічні якісь моменти, які перешкоджають належному виконанню того мобілізаційного завдання, які поставлені перед нами військовою адміністрацією. Ну і взагалі, от, можливо, якісь є процеси, ті, про які ми до кінця їх не знаємо, або ще ви зараз з ними штовхнулися. В частині, що стосується обслуговування, медичного обслуговування і проведення вами медичного обстеження тих людей, які безпосередньо готові виконувати свій військовий обов'язок.
Іван Черняк, начальник Прилуцького терцентру комплектування та соціальної підтримки, заакцентував увагу на законодавчій базі. Держава фінансуватиме роботу постійно діючих військово-лікарських комісій.
Міністерством охорони здоров'я визначений порядок, є певний алгоритм дій для отримання цих коштів, і ви певним чином будете вже в цьому напрямку не на волонтерських основах працювати, а вже вам буде за це відповідна заробітна плата.
Обговорили на нараді алгоритм винесення рішень військово-лікарських комісій. Першочергова увага – активізації мобілізаційних заходів. В ході засідання Олег Савлучинський, виконуючий обов'язки голови Прилуцької районної військової адміністрації, військовий комісар Іван Черняк подякували медикам за співпрацю, за високий рівень організації роботи комісій.